Усім привіт! Сьогодні будемо готувати мій найулюбленіший та найсмачніший літній салат з запеченими баклажанами та перцем. Перш за все нам треба запікти овочі. Миємо баклажани, відрізаємо з обох сторін та загортаємо у фольгу. І також миємо болгарський перець і загортаємо його у фольгу. Також будемо запікати часник. Відрізаємо верхню частинку. Якщо ви досі не куштували запечений часник, я вам дуже рекомендую, тому що це неймовірно смачно. Поливаємо зверху рослинною олією та посипаємо сіллю. Повністю загортати у фольгу ми не будемо, просто трошечки так сформувати ніби тарілочку, в якій він буде запікатись. І все разом запікаємо приблизно сорок хвилин. Подивіться, як все виглядає після запікання. Перець у нас виходить не розварений, а трошечки зберігає таку тверденьку текстуру. Мені це дуже подобається. Тепер знімаємо шкірку з баклажану і будемо нарізати його такими досить великими крупними кубиками. І так же само, таким же чином нарізаємо запечений перчик. Тепер я беру свіжі помідори чері, і я от саме люблю свіжі. Мені дуже подобається поєднання запечених овочів та свіжих. Все поєднуємо і додаємо кінзу. Якщо ви не любите кінзу, можете її замінити на петрушку. І додаємо запечений часник, я його трошечки придавила ножем. Поливаємо зверху рослинною олією та додаємо сіль за смаком. Все перемішуємо. І смакуємо цей неймовірний салат. А, можна як в теплому вигляді, так і в холодному. Це дуже-дуже смачно, ароматно і е, має неперевершений смак.